Дякую всім, хто завітав до нашого кабінету. Наша сьогоднішня тема – зустріч з сонцем. Позитивні емоції навколо нас. Чи помічали ви за собою радість від певних явищ природи навколо себе? Звісно, ці хвилини в кожного були. І в більшості це позитивні емоції від певних природних явищ. Завдяки цим емоціям у людей підвищується інтенсивність енергетичного обміну, розумова та фізична працездатність. Тож саме позитивні емоції спонукають людину до діяльності, досягнення корисного результату. І сьогодні разом з нашими колегами ми досліджували свій емоційний стан завдяки сонцю. Виконали цікаву вправу під назвою «Сонце», і ми дізналися, що ж дарують нам його промінці. Тож, хто обрав сонечко номер 1, це люди, котрі мають почуття гармонійного життя. Номер 2 – це особистості, які бачать внутрішню красу всьому. Номер 3 – це люди, які відкриваються не для кожного, лише найдорожчим. Номер 4 – сонячні люди, які дарують позитивні емоції навколо себе. Номер 5 – ви неймовірний промінь цікавих ідей. Номер 6 – люди добра, спокою. Номер 7 – ви люди нових емоцій та пригод. Номер 8 – впевнена та доброчесна особистість. А також наші шановні колеги взяли участь у фотопроєкті «Зустріч з сонцем». Дякую, дівчата, за зворотній зв'язок та ваші емоції. Також кожен відчув свої позитивні емоції від такої співпраці з певним явищем природи, як сонце. Бажаю кожному звертати увагу на природні явища, бути у гармонії з навколишнім середовищем та спіймати свій промінчик щастя. А я кажу вам до зустрічі!